Отак. Що ти тут?
Так, голова в мене відлетіла знатно.
Поцілунок, поцілунок, потім ти стягнув всю слину і потягнув.
Да. І тоді язик, типа, е, він шершавий, суховатий, но чуть-чуть влажний.
Суховатий в прямому смислі, да. Що?
Ну, ти зону.
А чого ти засміє? А чи- ні, зараз ми не включимо. Стоп. Я, я, ну, ми заново включимо, тільки.
Та розслабся, розслабся.
Видихай. Коротше, пацани, сьогодні у нас ем, поцілунок від Анастасії LEVITAN е, з Юлічкою. Вона буде розказувати, як вона любить е, цілуватися. Так як Настя була у відносинах з дівчиною, то вона знає, як від дівчини до дівчини, як то все працює краще. Вона ніколи цього не записувала, поблатуйте її, полайкайте це відео. <laughs> Ой-ой-ой, З- та ти як ти це, блядь, робиш?
Оу.
Holy shit.
О, shit. А.
Отак ще можна.
Отак. Коротше.
Коротше, ти можеш сказати якісь про свої правила поцілунку, що тобі подобається, бо коли Настя мене вперше поцілувала, я ахуєл, <laughs> якщо чесно.
Ну, по-перше, мені здається, що у кожного є свої фішечки, правильно?
Мені повезет.
Понятно, да.
Е, да, я, конкретно я, не люблю, коли поцілунок сильно слюнявий.
Угу.
Е, якщо він слюнявий з першого, от перший поцілунок і зразу і оце тече, мінус. Далі, е, якщо язик засовується в глотку з першого разу, це теж мінус. Мінус, коли сильно відкривається рот і засасується пів обличчя. Мінус. Ну, по факту.
Да, да, да.
Е, ну, я, е, я рахую, що якщо вже у вас е, починається інтим в плані уже сексу, тоді у вас е, е, починається таке збудження, і ви там вже і плюватися можете, і все, що хочете. Але як тільки ви там перший поцілунок з дівчиною, то мені здається, він повинен бути ніжним. Е, як це було у нас з Сергієм? Так.
О, давайте зараз буде це представ, це, це я зараз повністю відіграю.
Оце Сережа.
Це був перший нас поцілунок.
А я справлюсь з ролью Сергія.
А там нічого не робив.
А ти нічого не треба робити.
Да, там я був як. е, Да, да, да.
Іграшка.
Ну, по факту, да. Закривай очі.
<laughs> Мені вже подобається.
Закривай очі, розслабляйся. Розслабся. Може розслабитися. Закривай.
Оце було піздець, коли вона лизнула мене отак.
Кайф.
І.
І нема слюні. Тобто ви перед тим, як лизнуть, язик повинен бути чуть-чуть влажний, але не слюнявий. Щоб у неї губи були просто м'ягенькі, але не в слюнях. Прямо так. Понімаєте?
А ще мені дуже подобається, що це контрастно і непередбачувано.
І коли ти. з-
А і в поцілунках це дуже важливо, особливо для жінок, бо емоцію ж треба передати.
Ну так, да, це ніхто.
Дівчатам ну, техніка не так цікава. Якщо ти через поцілунок вмієш передати емоцію, здивувати, контрастувати.
Ну, от перше, що?
От знаєш, ні, ні.
Ти закрила очі, ти ожидала, що це зроблю?
І тому це контрастно, неочікувано.
Бач?
І далі немає нічого. Тобто, перший раз такий контраст, і далі ніжний поцілунок, тобто ти смягчаєш цей контраст.
Ну, до, в кінці доповнюється.
І непередбачуваність. І непередбачуваність. Тобто, от здавалось би, мозок собі відіграє, ти, ти лиськаєш, і далі ти агресивно цілуєш, але ти цілуєш ніжно.
Угу.
І тому це той контраст, про який, про який я кажу.
Ідеально. Зараз буде так, що ти можеш проявити себе, вона коментує, і потім ти коментуєш, чому ти так цілувала. Ти зараз 30 секунд цілуєшся з Настю, ти береш ініціативу. Ви, ми це обговорюємо, потім Настя цілує тебе 30 секунд, як вона хоче, ви як хочете взаємодіяти, і, і потім це обговоримо.
Я зак- е, закриваємо очі для того, щоб е, ми відчували, а
Зараз?
Угу.
не, не візуально, а чисто емоційно.
Так, так. Е, і зараз я включу прям таймер, і у вас буде е,
Без таймер.
Півхвилини?
півхвилини. Ти можеш зробити е, доторк... Так як хочеш.
Що хочеш, по факту.
Так, в тебе є півхвилини, наприклад, просто зробити приємно дівчині через поцілунок. Все, нічого складного.
А руками щось можна було?
Все, що хочеш, ти робиш все, що хочеш, як тобі
Що хочеш.
Добре.
завгодно. Просто старайтесь мікрофони не трогати, і все. Все, Настя закриває очі,
Угу.
Угу.
приготувалась. Зараз ти. Ти помниш, да, що зараз ти дієш?
Я дію, да.
Да, та, та. Старт. А Настя приймає. Стоп.
Так швидко? Я думала, <laughs> я думала, це буде довго.
Да, так швидко. Е, Зараз ти мовчиш, вона каже просто свої емоції, що тут сподобалось, чи або не сподобалось. Типу, можна говорити все, все, що як є, реально.
Угу.
Е, сподобалось е, те, що у тебе такі м'які, але пружні губи.
І дуже ніжно доторкається. Немає слюнявості оцієї всьої. І прям такий дівчачий поцілунок, знаєш, такий, типу, трепетний.
Угу.
Отакий. Оце це плюс. Немає навязчивості. Ну, я просто люблю, коли е, немає до мене агресивності, бо я більше тестостеронова.
Ага, о, прикольно.
Да, і я люблю, коли до мене більш ніжно, але це е, так як це початок поцілунку, якби далі зайшло, то може я б і хотіла активно, да, але так як це початок 30, то це ідеально.
То можна вже більш акти- активно. Типа, для, е, коли розігріваєш, для, я так поняв, ти вже декілька разів поговорила про цю входження в стан. Типу, знаєш, що далі може бути вже якась жесть і, і слюні, і так далі.
Да, потрібно постійно.
Е, як, коротше, такий маленький е, інсайт, блядь, що для мене був, що Настя не любить, коли на вулиці йду, просто йду там плюну.
Да.
Вона така, блядь, фу нахуй. Я говорю, Настя, як може бути фу, блядь?
Я теж не люблю.
А, вона каже, ну то ж не в рота. Я угораю з цього, бля. Типа, що виходить, і якщо я там спочатку почну щось, вона скаже, фу, блядь. Ну коли вже ти в стану піки великого збудження якогось, неймовірно, ну, коротше, якщо ти повністю буха, то там може залітати любе, вже там такі слова можуть, такі пропозиції можуть йти, що ми такі потім вже кончили, лежив і кажу, це нам, ну, типа, нам,
Мгм. <laughs> Що це було?
Ну, я люблю бути шлюхою.
нам можна, типа, нам можна про це поговорити? Да.
А от ти кажеш, ти більше тестостеронова, а тобі не хочеться по- поборотися в цьому тестостероні іноді?
Я люблю. Е, Ну, дивись, я з...
В плані з дівчиною?
Ну, з ким завгодно.
Ні, так вона ж, я ж сам все одно вище.
А я з ним не тестостеронова.
Ага.
Ні, я з ним, ну, я, я...
Під, піддаєшся повністю.
він домінує.
Тобто, а з дівчатами то навпаки тобі подобається домінувати.
Е, по-різному. Н- е, Взагалі, е, дивлячись від того, яка дівчина, яка вона, як вона зовні виглядає. Якщо вона така вся міленька, то мені не хочеться е, на першу, перший раз.
А, да- а далі?
А, але ні, ну дивись, мені я hard не роблю. А, але якщо мені хочеться hard, я прошу Сережу, ну, типа, моргаю, типа, let's go, я хочу, типа, побачити hard.
Let's go.
Але я, ну, я можу там із розряду там за волоси, там, знаєш, мені нравится грудь потрогать, там соски, за задницю потрогать, отаке. І то я люблю, щоб дівчинка була отак от на мені, а Сережа аж ззаді нас.
Мгм.
Тобто у мене отаке. Ем, але над дівчатами я не домінувала.
А над хлопцем?
Ну, ти більш актив, ти брала більш актив, тобто там не була
Ні.
А чому ти кажеш, що ти любиш домінувати?
домінація.
Е, е, дивися, з дівчиною домінація в моєму розумінні це коли, наприклад, дівчина не знає, що робить, і вона, типа, знаєш, ну дівчата такі тіряються, да.
Теряється.
Тобі подобається, коли хтось тіряється біля тебе.
То я, да, а я, а я просто, я просто знаю, що робить. І це не, не просто тому, що я там, типа, у мене якісь просчёты, а я просто бачу тіло, я бачу її, і у мене вже в голові кучу оцих от е, синус-косинус, і я вже знаю, що мені треба робити, що вона
Просто.
І, і, і дівчинка, тобі подобається, коли дівчинка якби піддається.
хоче.
І швидко, і швидко зчитує, ну, і підлавлює твій вайб, тобто ведеться.
Е, Я просто щитую, що вона. Я щитую її вайб, навпаки.
Ну, і, і ти ведеш, а вона ведеться. Бо буває таке, що, що ти можеш людині ну, якось підказувати, тілом
Да.
А вона не розуміє.
А вона не розуміє.
руха, а вона, да,
Да,
Ну,
дерев'яна може бути.
да, да.
ну, ну такого вроді не було, да.
Ну, у нас не було, да.
Е, Просто у нас всі по-різному сприймають, що таке домінація. Хтось сприймається про фізично і так далі. Ну, для нас це, наприклад, і для мене так само може бути домінація.
Моральна.
Це, наприклад, якщо ти домінуєш над чоловіком, зараз е, там, не знаю, е, він якийсь ну, падлюка така по житті, а його дівчина там з нами. Це вже є домінація. Хоча ти нічого не робиш і не говориш, і не акцентуєш, і так далі.
Моральна домінація.
Коли, наприклад, дів, коли дівчина там е, з нами, і в неї є домінація, коли вона така цілує його ноги.
Угу.
Ну, типу, оце є домінація, знаєш?
Є у тебе таке?
Ну, в мене було, да, я говорю, цілую його ноги. І вона пішла і цілує його
Да, типу.
Психологічна домінація
ноги.
Да, то есть вона не про це, що типу, то заламать, про, блядь,
виходить. Да.
Ні.
Це важливо донести людям, бо люди реально, коли чують слово домінація, то вони там уявляють плеті сразу, знаєш, оце.
що, що я різне.
Ні, ну це, це вже БДСМ.
Тобто таке.
Да, то есть там тут не про фізичне, у нас це рідко про фізичне, про фізичне це вона типу образно направляє, е, направляє людину і так далі.
А тут ні.
А що вона тут же просто більш про ем, емоційний стан, який може, який можна створити з людиною. Типу, от і все.
Да.
Так, зараз ти цілуєш 30 секунд, і потім ми обговорюємо.
Угу. Хорошо, давай, закрой очі.
Зараз ти, ти, ти приготувалися, ти закрив, вдихни, видихни носом, вдихни. Да. І старт. Так не хочеться казати, але стоп. Так.
Ну.
Що ти. Що ти тут.
Так, голова в мене відлетіла знатно.
Що ти тут можеш відслідкувати?
Домінацію я відчула, мені сподобалося.
Що вона.
Я люблю, я люблю, коли домінація. Сподобався також контраст, те, що більш різкі рухи і більш повільні рухи. Е, Різноманітні, та е, скорость різна.
Типу, тик і. Да, якщо це відслідкувати, дивіться, то це може бути так, дивіться, тик, і потім. Як то щось різко приходить в твоє життя, і таке, тик, знаєш, типу.
Да, да.
А потім оп, і типу, пішло.
Да.
Це коли буває, ведеш таке ж в фільмах, там, не знаю, там вона там дьорнула, а потім там лице поправляє. Що це щось різке, а потім ми коли з тобою знімали відео, як я тебе там роздягаю, типу, як е, підходити до дівчини, так теж там було, що ти виділила, що про впевненість, хоча я не рахував, що це про впевненість, я просто чітко брав, робив, а оказується, що чіткість подій дає е, розуміння, що це хтось впевнений коло тебе.
Да.
До речі, це з тобою тоді, коли це було з тобою, для мене це був інсайт, що ти це побачила впевненість.
Так.
Думаю, тобто послідовність чітких дій дає тобі відчуття впевненості в своєму
Да, це вп... От, і тут також зчитується. Да.
Угу.
партнері.
Класика.
Хороша фраза, запиши її TikTok. Це запиши.
Да, в TikTok запишемо.
Ну, всюди запиши.
Да, хай буде. Типа, да, то есть чіткість дій дає змогу партнеру зрозуміти, що ти впевнений.
Бо дуже корисна фраза. Навіть якщо в голові, можливо, ти реально не впевнений, але послідовність твоїх дій, впевненість в них.
Але ти послідовність дій, да, ти чітко ти ділиш одне за одним, бам-бам, і плюс дівчина не може відслідкувати іншу твою дію. Коли вона знає, типу, думає, ну зараз він тут взаємодіє з моїми губами, тут така, а він ти таке відчуваєш, що тебе очі закриті, а він починає десь спину, гоп і кусати. Ти така, о, не очікувала, да.
Угу, угу.
Оце те- теж воно грає. Але треба вміти робити це, типу, і за то є ми будемо трошки їх вчити.
Будемо вчити. Мгм.
You're welcome.
You're welcome.
Мгм.
Так, що в нас ще може бути? Е, лице.
Е, да.
Мені піздець приємно, коли мене цілують в лице. Це часто з'явилось від Насті, бо я так само люблю робити. Е, До речі, відслідковуйте, що для вас робить свій партнер, час, що він хоче, щоб ви теж для нього так зробили.
Да.
Да, бо я любив дуже там лице, це ти знаєш, заціловувати лице і так далі.
Да.
І коли Настя там ми можемо їхати в ліфті, вона починає мене там е, зализувати мені шию, цілувати, і такий єбать. Там вона так починає цілувати вушко, типа, отак, знаєш там.
Мгм.
А потім така. Дуже приємно.
Мгм.
І воно вона так легенько цілує, і е, легесенько відчуває е, теплі, теплі губи і дихання, і потім така, як лизне, ух, йоп, ах.
Е, і тільки лизнуть,
Да, дуже добре.
якщо лизнуть, то, е, блін, е, слідкуйте дуже сильно, особливо мужики, що якщо ви ось, о, у нас, допустим, шия, да? І ми цілуємо раз, два, три, і коли ви облизуєте, то ви повністю глотаєте слюну.
А потім, да.
Ага.
І тоді плотність язика ще з'являється, кстати.
І тоді е, шершавість і немає слюні. Ну, тобто у вас мінімальне е, іде як вологе, але воно приємно вологе.
Ну, коротше, е, поцілунок, поцілунок, потім ти стягнув всю слину і потягнув.
Да. І тоді язик, типа, е, він шершавий, суховатий, но чуть-чуть влажний.
Суховатий в прямому смислі, да.
Мгм.
Продемонструй. Просто зараз, зараз це може бути шия.
А мене в лице не, не цілували.
Ну, типа, коротше, давай зараз ти робиш е, взаємодія така.
Мені цікаво.
Ти все, що хочеш, робиш її з лицем і цілуєш потім, де хочеш. Це може бути ключиці, груди, шия, вушко, носик. Ну, коротше, неважливо, що вона, вона має не знати, де ти її поцілуєш. Але тобто, е, фа, фан, фінальний поцілунок. Тобто ти з нею робиш, що хочеш, хочеш можеш встати, хочеш підняти.
М.
Подумай, що ти хочеш з нею зробити, і ти це робиш.
Щас я подожди, я на неї дивлюсь, що, що я хочу зробити.
Все, тут зараз буде хвилина.
М. Прям хвилина.
Да, і, тобто хвилина це про те, що навіть ти можеш доторкатися, вже час іде. Типа, поняла, за що? Ну, тобто ти можеш вже її трогати, не тільки цілувати.
Е, хорошо.
Ти можеш за хвилину зробити все, що ти хочеш, але має закінчитися будь-яким поцілунком, де хочеш.
М, Я ж можу всі свої навики, да?
Все, що хочеш, робиш.
Все, давай.
Тобто, взагалі, тупо імпровізація твоя, а потім вона буде робити це над тобою, все, що, що вона захоче.
Угу.
Приготувались?
Да.
Старт. Час. Хвилина і 5 секунд.
Мгм.
Я вже розумію, що ти хочеш, куди ти підводиш, і щоб ти повністю вже е, закінчила.
Мгм.
Що ти можеш виділити?
А, мені сподобалось, що це починалося з ніжних рухів, з ніжних рухів.
Угу.
І, і закінчилось інтенсивністю отут. Я момент запам'ятала, тому що таке місце.
Угу.
Угу.
М, Також почалось з губ, тобто, ну, зразу навіє, якби б- о- очікування, вже мозок такий предвкушає.
А, що, типу, що зараз буде і поцілунок.
Останній, останній кінець, типу, як це, бажання збуджується.
Угу.
А, тобто те- у тебе породжується від того, що вона робить е, якась конкретна дія, а потім вона стається, так?
То бі, от біля губ, і ти вже очікуєш той фінальний поцілунок.
Да? Угу.
Ну, це знаєш, як ти до дівчини приходиш, то вона тебе збуджує, у вас ще нічого нема, але ти вже ждеш, як ти очікуєш, як ти з нею будеш кінчати.
Не, знаєш, як це називаю? Не до.
Угу.
Ти е, закинула удочку, ну нічого, ти і типу такий, а що, а що щас, а що могло б щас бути?
Да. Да, да, да.
І е, в тебе в голові вже включається, а як би було б далі? І тобі хочеться це до- добити, але тобі не добили. І тут ти, виходить, хлопця там чи дівчину залишаєш в такому е, в голові, типу, у неї «Бля, це могло б щас бути, але вона не произошло, я хочу продовжити, а як він це зробить далі?
Угу. Сильно. Зараз ти, ти готова?
А, так, я хочу сказати, що я не готова, бо мій хлопець, е, він не любить, коли я його цілую в лице, але я постійно намагаюсь. І всі мої поцілунки в його лице це імпульсивно щось, типу так ну, взяти, чмокнути і все, бо він взагалі цього не любить. І це мо- моя єдиний шанс.
А зараз ти можеш про... мо- зараз ти можеш зробити те, що ти хочеш.
І...
І тут не буде такого
Так, але Але оскільки я не опитна, тому я, ну, я, я не знаю, що я зроблю.
На відчуттях. Тут на
Ні,
Навіть я не знаю,
відчуттях.
ти, ні, ти робиш е, те, що ти хочеш.
що буде. Це буде невпевнено, але ну, вибачайте.
Як хочеш, типу. Ні, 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 ти робиш те, що ти
Неважливо, ти це.
Угу.
реально хочеш і можеш.
Е, саме кайф це коли ти відчуваєш бажання людини робити це для тебе.
Да.
Угу.
Ну, наприклад, я сижу і розумію, що може вона щось там не так робить, ну не образно, мені не так вона там щось бере, може б я хотів би глибше.
Угу.
Ну я бачу, як вона старається і хоче, і прям трясеться над моїм членом, хоч вона просто його по- поцьомує, але я бачу цю енергію і бажання.
Угу.
Це, типу, найголовніше, що може бути, знаєш. Так що тебе немає тут, що ти маєш бути така, якась ну, я досвідчена, там, знаєш, як пацани боксірують, все там понятно, там ти досвід, бо зараз мої бали розіб'ють.
Угу.
А тут же ж при, прийняти насолоду і дати людині, і все.
Тобто я зараз в- разом з вами дізнаюсь щось нове про себе, бо я, ну, я
Так, ну так правильно, правильно.
Ну так це правильно.
ніхто не, не знає, що це.
А ми всі дізнаємось щось нове
Окей, добре.
Так.
про себе.
Угу, угу.
Зараз я включаю таймер. В тебе є хвилина, Настя закриває очі, і ти взаємодієш з нею, як ти реально хочеш, добре? Тобто це твоє бажання, ти бачиш Настю і роби з нею все, що ти захочеш.
Угу, угу.
Приготувалась? Старт. Що? А чого вона сміє?
Ти зону!
А ні, заново не включив. Стоп. Я, я, ну, ми заново включив, тільки.
Та розслабся, розслабся.
І за звука. От. Дивись.
От, звук.
За звука, блядь, реально, ребята, треба не боятись звуків.
Да.
Звуки вообще
При, при хардовому сексі може летіти все, що хочеш. І звуки шмак, гап, блядь, все, що хочеш, може, блядь, вибачте, в горло, може даже, блядь, так вставляєш, трахаєш в горло, що воздуху нахватав, і <clears throat> може бути отрижка просто.
Да. Да. І Як ти на це реагуєш?
Що і що? Стоп.
ніяк.
Щось там нам написало смс-ку якусь.
Яку?
Ні, щось вискочило як цей.
Вискочило щось.
Все, все, все нормально. Давай, давай, давай.
Немає такого, дивися, блін, просто коли ти е, в сексі починаєш розкріпощатися, то тобі похую
Да?
Да, да.
вообще. Ти навіть не думаєш, бо ти думаєш тільки про свої ощущення. Е, і насправді навіть друга людина, якщо ти не акцентуєш увагу на цьому, типу, ой Боже, мене щось там вообще ну,
М.
Да, забий,
нічого не значить.
Да?
забий, забий.
Дивися, якщо мужик уже тебе захотів і у нього стоїть, йому срать.
Мгм.
Хуй стоїть,
Да.
Хуй стоїть, голова не варить.
голова не варить.
Як би та.
Да?
Да.
Вообще. Я це теж поняла.
Ну, о, дивись, великий стан збудження е, дає тобі запаморочення і відсік...
Клас!
ну, воно, ти не відслідковуєш все, що ти могла б відслідковувати. Просто вам, дівчатам, тяжче збуджуватись. Бо коли вас сильно збудити, тобі взагалі похуй.
Да.
А ми швидше це робимо.
М.
Я тебе вже там за груди взяв, я шу, все, бля, я вже не бачу, що там де.
Мгм. Мгм.
Я не бачу твого роздраження, я не бачу там твоїх волосків лишніх.
Да?
Може тебе якийсь там, блядь, целюліт, ще щось там.
Вообще нічого.
Да поїбать, в мене вже хуй стоїть.
Ого.
У них уже, да, у них уже все, вони бачать, все.
Чого жінки вдягають білизну? Чого жінки питаються до збудити сильно? Бо далі все, похуй вже.
А.
Понімаєш?
І це, ти понімаєш, і саме обідне, це коли 30 секунд, і це було белья нема.
Да, ну типу.
А я вже навіть і не вдівала ні разу.
Мгм.
Ну, да, ну, мені просто я не сильно фанат. Приготувались?
Е, розслабся, просто розслабся.
Зараз ти знову. Неважливо, який звук, яка твоя дія. Е, Бери її як хочеш.
Мгм.
Старт.
Ща.
Стоп. Ахуєнно, ну теж од- е, х- минута і 5 секунд.
Угу.
Що ти тут скажеш? Вже на другий раз.
Е, те, що мені сподобалось, напористость. У тебе вже ти почувствовала е, уверенность, це прям чувствовалось. Е, чуть-чуть е, ні- нервничаєш, но ти просто що це камера. Я розумію, що якби цього всього не було, е, да, якби цього всього не було, було б по-другому.
Ну, понятно, плюс ще ми не в інтимній стан... в- не в інтимному стані. Там виключити чуть світло, взяти ск- червоне, свічки. Ну, понятно.
Да, да, ну, да, це мені пон- понравилось.
А що саме, кстати, до речі?
Ем, е, губи.
Все-таки губи, так?
Губи, губи, да, вони плотні, але вони не тверді.
Да? Угу.
Е, плюс немає слюнявості, і вони таке, знаєш, м, просто що я ж в голові візуалізую, е, як виглядає Юля, і воно таке, типу, тебе анімешна ельфічка
Угу.
Да?
цілує.
А я ніколи не уявляю людину, з якою цілуюсь.
Да.
Чомусь, а
Прикольно, ти це бачиш.
Я бачу, я бачу.
треба, а треба уявляти, треба уявляти.
Ні, не треба, це в мене просто.
Ні, просто о- образно спробувати треба, да.
А можна в тебе позичити. Я навіть, я навіть не знала, що так можна, розумієш? А ти от ідею подала, і я така, опа, буду візуалізувати це.
Да. Да.
Да.
І в тебе просто чисто. Е...
До речі, навіть під час е, інтиму, типу, коли там е, ми в позі ембріона, знаєш, типу, збоку, то я пам'ятаю картинку, як мій член входить в неї, і я представляю зараз та же це.
М.
Типу, поняв? Бо коли ми в позі ембріона, я ніхера толком не бачу, я бачу тільки там Настіне вушко, вона може розвернутися до мене там і все.
Мгм, мгм.
А я починаю прям реально чітко представляти картинки, які були. Або е, коли я зразу можу закрити очі, бачу Настіні губи і згадую, як вона там проводить там, і так далі. Ну, типу, якісь такі пікантні нотки з неї я прям закидую, і вона ще більш бустить.
Мгм. Якщо ви так не робите, то робіть так.
<laughs> Така.
Що, міняємося?
Е, да, міняємось тепер буду я. А ти виходиш. А ви поставте, будь ласка, прожміть е, як можна активність на цьому відео.
Давай.
Муа. Па-па.
Погнали.
Ой. Просто поцілуюся з нею, і ми це почнемо розбирати, і вам поясню цю предпрелюдію до поцілунку. Добре? Ти просто можеш закривати очі, і вже будемо далі ми відслідковувати. Е, от, наприклад, що навіть я починаю поцілунок. Закривай очі. Шш. Видихай.
Это так красиво.
Реально?
Да.
Е, коротше, що я пок...
Боже, мені не віриться, що ти мій мужик, пиздец. Такой охуенный.
Коротше, вам зараз розказую, що е, тут тактика послідовності дій для мене теж.